Такий гігант виріс буквально за рік з касетної розсади. Тобто з маленької насінинки виросла будлея. Дивіться, це вона біленькою цвіла, вище двох метрів пагін пішов. Ця пішла в два пагона, тут дві рослини. До чого я веду? Купуйте касетну розсаду. Це дуже якісний посадковий матеріал. Заложено в нього сили, <laughs> і успіх і зростання рослини. Тому ось, наприклад, гіпоестис, дивіться, яка красота. Позавчора я пересадила і дивіться, які. Просто чарівні. Чотири кольори. Представляєте, як вони вас будуть радувати на підвіконні? Гіпоестис – це кімнатна рослина, гейхера – це вулична рослина, бузульник теж вулична рослина. Дивіться, в мене ще є ці тюльпанчики ботанічні. Усі різні в одному горщику попалися так. Тому отак, купуйте касетну розсаду і буде вам щастя. Бажаю вам всім всього найкращого. Дякую, що дивитесь мої відео.